Сьогодні вісімдесят третя річниця створення Української повстанської армії. Також сьогодні рівно три роки тому була сформована третя окрема штурмова бригада. Ми є послідовниками наших пращурів, які розпочали і продовжували багатовікову визвольну боротьбу за свободу української нації та української ідеї. Я хочу, щоб ми пам'ятали і гідно продовжували рух наших попередніх поколінь. Зараз ми знаходимося у місті Харкові поруч з меморіалом воїнів Української повстанської армії, в тому місці, де розпочалась безпосередньо визвольна кампанія двадцять першого століття нашого руху. Перший бій на вулиці Римарській під проводом Андрія Євгеновича Білецького. І зараз, після одинадцяти років, ми маємо можливість продовжувати цю боротьбу вже в третьому армійському корпусі, в найбільш боєздатному організмі української армії. Тому, панове, маю за честь сьогодні знаходитись поруч з вами в одних рядах. І маю за честь покласти квіти разом з вами до меморіалу воїнам Української повстанської армії. Слава нації! Смерть ворогам!